Так, вітаю вас, друзі. Сьогодні приїхали в отакий сосновий ліс. Погода гарна. Будемо дивитись грибочки, які тут є. Запрошую вас з собою на прогулянку. Дивіться, як гарно. Підпарює. Ну. Ні-ні-ні, я біля вас. Сьогодні у нас така компанія. Да, да. У мене телефон. Дивіться, яка погода гарна. Запрошую вас з собою на прогулянку в такий, ну, більше тут сосни, але змішаний лісочок. Будемо з вами насолоджуватись природою і прогулянкою. Дуже гарно, красивий ліс, сосни, сосни. Піду зараз гляну під оту дику грушку. Так, і маємо вже першу знахідку. Просто чудові маслючки. Ой, дорослі, красиві які. Так, заїхали далеко, але і люди, і тут. Багато людей. Так, дивимося уважненько, обдивляємось, збираємо грибочки. Дуже гарно, но чомусь тут не бачу я майже грибочків. І сосновий ліс, волого, а грибочків тут щось я не бачу, але будемо з вами шукати. Дуже красиво. Так, зате стробілюруса тут, стробілюруса, цього гарного смачного грибочка, дуже багато. І такі екземплярчики просто чудові. А маслючків не бачу. Да, важкенько їх шукати. Ну, вони ж такі смачненькі. Як оце можна побачити, а? Замаскувався наш маслючок. Красивий. Так. Повітря таке чисте, ароматне, хвойне. Ой, знімаємо з вами цей грибочок. Гарненький який. Ой, краса. Дивимося.
Чистенькі, гарненькі. І уважно дивимось, трава висока, тільки багато сухої зверху. Ну, дивимось уважно. Ось вам уже у мене трішки урожаю є. І знайшла біля сосни уже дуже багато лаковиці. Бачимо такі молоденькі, такий гіменофорчик рижо-рожевий і отака теж їстівний грибочок, якщо немає, ось молоденький, який гарненький, ніжка така, і багато їх тут. Вона така соковита, жирненька. Після дощиків то збирайте ці грибочки. Це теж їстівний грибочок, і їх тут у нас доволі онака. Ой, які гарнесенькі. Ой! Дуже гарненькі. Вони бувають такі восени більш такі сухенькі, а тут біля сосни такі жирненькі. Їстівний грибочок збирайте, це у нас лаковиця. О, і отак розказую, розказую вам, кручусь, верчусь і бачу у нас тут. Ой, привіт! Уже сам проситься, вже йому надоїло чекати. Маслючок. Так. Поховалися, їх не видно. Оце, що присіла, вам розказую про лаковицю. Ось вона. Чудовий екземплярчик. Так, і тут у нас доволі такі гарні екземплярчики стробілюруса. Ніжка у них шикарна. Ось дивіться. Витягнулися корінці знизу. І такі доволі, такі дуже довгі ніжки, аномально довгі. Ну, того, що тут дуже багато е, трави, їм треба витягнутись, і вони оце отакі цікаві тут. Стробілюрус теж їстівний грибочок, беріть. Якщо приїхали в ліс і хочете назбирати грибочків, то вам будуть ось такі грибочки. Тут доволі така низенька ніжка. Ну, бувають і такі. Так що це теж стробілюруси.
Дуже красиво. Ну, я вам хочу сказати, в мене немає <laughs> терпіння залазити під кожне дерево, дивитись там, розковирювати все. У мене не та натура. Терпіння в мене не хвата. Мені треба так скоренько, урожайно. Ну, не знаю, люди ходять, виковирюють усе, а я так не можу. Я хожу, гуляю просто. Ну, в кожного своя натура. Комусь так, комусь так. Ну, але для мене це, для мого видно, я так думаю, для мого темпераменту, для мого характеру це важкувато. Тому хожу, поки гуляю, і так, гуляючи, дивлюся грибочки. Так. Дивимося, що люди назбирали.
Малкувато, звісно.
Он, у них так, а, яка красива, о, які молоденькі, гарненькі.
Да. Вообще, от підійшли, а вони отакі сінькі.
Ай, ось які красиві.
Матіпунечки.
Да, люди старалися.
Гарні.
Я так гуляю. Ну, красиві. І видно, ось які зовсім гарненькі. Супер, ага.
Дрібнесенькі такі є. Ми й поставляли, тільки-тільки є, повилазили, що рвати, воно манюсіньке.
Ну чого, не ру.
Ну, бач, де, де не де є.
Є, ну, були ж вихідні, люди повизбірували дуже.
У, у лісовій сорочинці зараз поїдемо. В сосну.
Ага, красиві.
Ще там глянемо.
Молодці.
Та мені багато їх чистить, блядь, не люблю.
Тут біля грушки, он Таня збирає грибочки. Роботу їй знайшли. Таке я люблю. Як став, як захватив, і у тебе повна корзинка. Дуже багато. Отакий садочок. Зараз його пройдемо. А енталоми садової дуже багато. Дуже-дуже чудова. Екземплярчики. Ось які гарненькі. Повно. Ой-ой-ой. Тут піднімай, Таня, і збирай.
Та я багато не буду.
Чого ти закриєш вдома? Чого ти? Вони прекрасно. От береш отакі невеличкі і замаринуєш. Вони дуже смачні. Такі товстенькі.
Маринувати нічого.
А?
Не хочу я не маринувати, Олег мене не їсть гриби.
Ну, заморозиш і будеш виймати, коли треба.
Ну, ото кроме що.
Ось о.
Ото кроме що заморозить.
Вставай, ось дивись, оно, диви, ти пропустила.
Ото кроме що заморозить.
Заморозиш і будеш готувати, вони дуже смачні. Ось які, диви, які екземплярчики, Таня, бери. Ой. І головне, ось великий, беру ніжка м'яка, а вона не червива. Супер.
Безподобне і маленьких скільки багато. Сюди треба мішок брати, щоб все забрати. Класно. Он великі, а он біленькі, гарненькі. Так, а ми тут з вами не одні. Думаю, хто там такий цікавий у нас? Черепашка. Так. А йду! Так красиво лізла, вона яка красива. Заховалася. Хвістик, хвіст такий чорний. Привіт! Вже звуть мене. Колір такий красивий. Ух ти! Я тебе не буду трогати. В лісі кого тільки не зустрінеш. Так, натрудилися. Яка краса. Тепер ми сядемо, підобідаємо. Ой, тільки миру і більше нічого не хочеться. Отак буде в нас. Крутить, підпарює, але гарно. Дуже гарно. Фух. А в цьому місці, друзі, не забудьте поставити обов'язково лайк. Гарно, дощику немає, тому вирішили ще по дорозі додому заїхати в інший лісочок, подивитися, що ж нас чекає в цьому лісочку. Та ж який красунчик виглядає. Молоденький який. Тільки-тільки він у нас виріс. Гарненький який. Ай, красивий. Так, а ну дістаємо. Так, це у нас підосичник. Або ще кажуть красноголовець. Хто як. Ну, реально. О, завернули. Ось такий. Така, такий красунчик у нас. Але обійшла тут містинку, тільки його одного знайшла. Ну, значить, буде ще цей у нас самий перший тут вискочив. Чудовий. Так, пахне, йдемо з вами далі. Так, бачу, зовсім молоденький, гарнесенький, красивий. Треба добре подивитися ще містиночку тут, обійти. Але який красунчик помаранчевий. Колір просто Помаранчевий реально красивий. Ой, я там бачу, і він реально тільки-тільки вискочив, тому що такий яскравий колір, красивий, ідеальний, тугенький який, ай, як гарбузик. Так, знімаємо, дивимося на цю красу. Так, ану, а який товстенький. Ай, ой, обережненько його викручуємо, але, ой, стараємось. Щось він дуже за, завеликий, за такий прямо, щось він дуже-дуже завеликий. Ай, красивий який, ніжка он яка. Ай, ідеальний. Так, а ну трішки його так, я ж тріснула ніжка. Ай, підчищу, щоб не дуже його замурзувати, тому що ніжка просто, я вже не буду, о, ану подивимось таки, давайте обережненько. Ні, це супер грибочок, красивий, красунчик, ай, краса. Ну, а тут попались якісь такі просто інопланетні грибочки. Але я знаю, я спочатку подумала, що це юдине вушко здалеку, а коли підійшла, зрозуміла, що це у нас грибочок називається пециця коричнева. Вона зазвичай росте тоді, коли ростуть зморшкові шапинки навесні. Але цим видно, комфортно стало в цю пору року, що вони такі прям сімейка виросла. І тут такі гарні екземплярчики. Цей грибочок, він схожий на чашечку, так як е, ми знаємо, перший весняний грибочок саркосцифа теж схожий на чашечку, але саркосцифа вона така більш тугенька, а ці, цей, бачимо, такі стіночки більш тоненькі. Його, звісно, я брати не буду, тому що, ну, треба його ще донести, обережно складати, він такий хрупкенький. Ну, він їстівний, цей грибочок, його потрібно відварювати. Бачимо, як уже спори він пускає. Бачите, така димка йде. Цей грибочок вже пускає спори. І Хочу вам сказати, що він відварюється десять хвилин і потім можна з нього робити, що вам потрібно. Отакий він хрупкенький, тому щоб донести, треба ємкість спеціальну. Також можна його висушувати і потім готувати з нього страви. Так що такі цікаві грибочки зустрічаються у лісі. Я думаю, треба їх знати, бо це цікаво, це їхній світ. Друзі, на цьому наша прогулянка закінчується. Така чудова, насичена. Ой, скільки видів грибів нових з'явилося у моїй колекції особисто, і я вже знаю, куди мені по них іти. Красиві ось які березки. Красиві які, а ці наші обнялися. Ой, гарно. Я думаю, вам теж сподобалося, тому прошу вас з вашої підтримки ставити мені лайки. Якщо не сподобалось, ставте дізлайки. А якщо хочете до мене в друзі, обов'язково підписуйтесь. І, звісно, пишіть коментарі. Дуже цікаво вас читати, тому що коли людина говорить, що вона щось хоче від тебе, да, зрозуміти, щоб більше показати, ти це людині можеш потім дати. Друзі, до нових зустрічей! Бажаю всім миру і добра!